Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із нас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог любить саме вас. Бог бачить всі ті обставини, які ви сьогодні проходите, і Бог хоче підтримати вас. Він батько, який хоче підтримати. Амінь. І ось, читаючи книгу Іова, я побачив там таку одну важливу думку. І вона спонукала мене розважати над цією думкою і подумати про все те, що відбувається в нашій країні. Там написано, що Іов був в такій великій скорботі. От просто як сьогодні багато жінок, вони втратили своїх чоловіків, дітей, або батьки втратили дітей на війні, їх повбивали, або ракети вбили, або зброя орків вбила, або пуля вбила. Хтось загинув від артилерії, хтось від балістики, хтось від крилатих ракет, хтось на війні пішов на війну, хтось, знаєте, як під час обстрілу, як діти гинуть. Велика біда у нас сьогодні, великі втрати в нашій державі, велика біль, великі рани в серцях людей. І ось Іов, він має цю велику рану, велику втрату. Дітей втратив, здоров'я втратив, все втратив, майно втратив. Це як сьогодні багато людей, які переселенці, вони втратили. Там хтось чоловіків, як в Маріуполі, дітей, втратили майно, все втратили. От Іов в цей момент, коли прийшли до нього там люди і почали щось йому говорити, він говорить: ви жалюгідні втішителі. І ось я інколи думаю і про себе, що, знаєте, є така біда, є така катастрофа в житті людей, є такі виклики, є така біль, є такі страждання, які люди проходять, що я розумію, що я в їх житті як жалюгідний утішитель. Жалюгідний утішитель. У мене немає підібрати можливості навіть слов, щоб їх втішити. І в цей момент я, як священик, як пастор, я думаю: Господи, на Тебе моя надія, на Тебе я покладаюсь. Хто по-справжньому їх може втішити, це Дух Святий.
Ісус говорить, що я піду, я дам утішителя вам, Духа Святого. І ось Дух Святий, Він може утішити будь-яку людину в будь-якій кризі. Я не можу це зробити. У мене не вистачає слів, любові, турботи, розуміння. Я не проходив, що проходила ця людина. Якщо навіть і проходив, я не можу дати те, що вона очікує. Я не можу дати те зцілення, в якому вона має потребу. Але хочу сьогодні сказати про Духа Святого, про Бога, про Утішителя, який може дати усяку тіху будь-якій людині, який має слова. І це слова мудрості, це слова любові, це слова доброти. І він має все необхідне, щоб підтримати будь-яку людину. Тому якщо ти сьогодні, як Іов, проходиш своє жахіття, звернись до Духа Святого, до Утішителя. Дух Святий, втіш і зціли моє серце. І Бог підтримає тебе. Амінь.